Інклюзивна освіта – це не просто навчання, а шлях до рівних можливостей для кожної дитини. У школах Могилів-Подільської громади з дітьми з особливими освітніми потребами працюють асистенти вчителів. Вони підтримують, мотивують і допомагають учням адаптуватися до навчального процесу. Сабіна Фіщук – асистентка вчителя у першому ліцеї. Її робота – бути опорою для дитини, яка потребує особливого підходу. Це і допомога з навчанням, і соціальна адаптація, і просто дружня підтримка.
На даний момент у мене дитинка з другим рівнем підтримки. Дуже чудова, чарівна та позитивна дівчинка. Кожен урок для неї – це щось нове. Кожен урок вона багато що пізнає, але є труднощі з увагою. Потрібно постійно підтримувати її, постійно повторювати. Матеріал дійсно важкий, але для дитинки ми подаємо в легшій формі, щоб вона краще засвоювала даний матеріал і з радістю приходила кожного дня в наш заклад. На даний момент ми вже у восьмому класі, і з кожним роком ми бачимо, як зростає її потенціал в навчанні. Кожен рік, крок за кроком, ми бачимо великі досягнення, які були зроблені в нашому закладі, як дитина не розуміла деяких предметів взагалі. На даний момент з цим проблем уже немає. І я вважаю, що кожній дитині потрібна допомога, підтримка і побільше любові. Я бачу, як кожен день дитинка здобуває нові знання, що я можу їй допомогти засвоїти матеріал, що я можу все пояснити, а якщо щось не розуміє, я можу повторити декілька разів.
Інклюзивна освіта – це про рівні можливості. У школах громади створюють комфортне середовище для всіх дітей, незалежно від їхніх особливостей. Асистенти вчителів відіграють тут ключову роль. Вони не лише допомагають дітям, а й навчають всіх бути більш чуйними, терплячими та відкритими.
У 2024-2025 навчальному році у нашому ліцеї організовано інклюзивне навчання для 8 діток відповідно до рішення інклюзивно-ресурсного центру та заяви батьків. З ними працюють 8 асистентів учителів, практичний психолог та логопед за потреби. Основним завданням інклюзивного навчання є те, щоб діти здобули відповідний рівень освіти у середовищі однолітків. Для цього створено відповідний психологічний і сприятливий мікроклімат в закладі освіти. Формується спілкування дітей з особливими освітніми потребами з іншими учнями, надається консультативна допомога батькам, у сім'ях яких виховуються діти з особливими Потребами, і відповідно батьки залучаються до розробки індивідуальної програми розвитку. Найбільшим успіхом дітей з особливими освітніми потребами є те, що вони не помічають своєї відмінності між однолітками, вони є активними учасниками шкільного життя. Це і виховні години, це і уроки доброти, толерантності, спільна взаємодія ігрова та навчальна серед учнів класу.
Адаптація дітей з особливими потребами – це не лише навчання у школі. У Могилеві-Подільському для них діє ще одна важлива ініціатива – безкоштовне відвідування басейну за сприяння міської ради. Тут діти можуть не лише покращувати фізичний стан, а й вчитися комунікувати, розвивати витривалість та впевненість у собі. За словами начальника управління освіти міської ради Миколи Чорного, інклюзивна освіта є пріоритетним напрямком розвитку освітньої системи громади. Він зазначає, що асистенти вчителів відіграють ключову роль у забезпеченні якісного навчання для дітей з особливими освітніми потребами, сприяючи їхній соціалізації та адаптації в шкільному середовищі. Це означає, що все більше дітей отримують шанс навчатися разом із однолітками, а не вдома чи в спеціальних закладах. Саме асистенти вчителів допомагають робити цей процес ефективним і комфортним. Ця робота потребує терпіння, розуміння та величезного серця. Але вона доводить – інклюзивна освіта – це не лише про навчання, це про суспільство, де кожен важливий.